Якщо дитина зазнала насилля з боку педофіла, то звичайно, що поведінка її дуже змінюється, і батьки, які чуйно і уважно ставляться до своєї дитини, вони одразу це зрозуміють, бо у дитини порушується звичайно її поведінка. Вона стає чи більш агресивною, чи навпаки більш замкнутою у собі. У дитини можуть з'являтися панічні атаки, підвищена тривожність. Дитина може відмовлятися від їжі, мати проблеми зі сном. Може наступити навіть певний такий регрес у розвитку її. Вона буде уникати розмов про життя, яке поза домом її. Дитина може взагалі нічого не казати, і вона може через почуття сорому, наприклад, так, не розповідати це батькам. Але батьки можуть домовитись, що давай ти поспілкуєшся з психологом, наприклад, чи там відвідуєш якийсь там захід, познайомишся спочатку з психологом, так, а потім вже на індивідуальних консультаціях ну, психолог має знайти підхід до дитини і потім вже, наприклад, долучити дит-, батьків дитини і вже з, разом працювати, якщо дитина не йде на контакт з батьками. Для того, щоб розговорити дитину, можна долучити певних фахівців, таких як психологів, психотерапевтів, правоохоронні органи, педагогів. І це така командна робота, завдяки якої можна допомогти дитині відчувати себе краще. По-перше, возобновити цю довіру між батьками і дитиною, просто дати їй зрозуміти, що я поряд з тобою, я завжди поряд, я поряд, я тебе буду захищати. Ми тебе любимо, ми завжди на твоєму боці, ми завжди будемо за тебе у будь-якій ситуації, і ти в безпеці з нами, з нами ти можеш розповідати все. І з цією любов'ю, довірою вони можуть допомогти дитині побудувати своє життя, нормальне життя далі.